Сьогодні я розповім вам, як покращити зір природним шляхом без ось цих речей – окулярів. Я просто не можу їх терпіти. Їх називають коригувальними лінзами, але чи дійсно вони щось коригують? Ні. Чим більше ти їх носиш, тим сильніший рецепт тобі потрібен згодом. Насправді, коли я ношу їх довго, о боже, мої очі просто болять. Чи знали ви, що до сорока п'яти років більшість людей уже потребують окулярів? Що взагалі відбувається? Я думаю, це відео може стати для вас переломним моментом, якщо у вас є одна дуже конкретна проблема, про яку я зараз розповім. Це те, що офтальмологи рідко перевіряють під час звичайного тесту зору. Я трохи заглибився у тему і дізнався, що існує ще одна річ – втрата контрастної чутливості. Тобто, коли людина перестає розрізняти різні відтінки сірого. Усе здається розмитим, особливо якщо недостатньо світла. Це свідчить про порушення роботи сітківки, а іноді й кришталика, але це інша проблема. Коли ви приходите до окуліста, вам показують таблицю з літерами, чорні літери на білому фоні. Це тест з високим контрастом, який перевіряє інші параметри зорю, не пов'язані з цією втратою контрастної чутливості. Для цього потрібен зовсім інший тест, який, звичайно, не проводять. Якщо у людини є така втрата контрастної чутливості, додавання більшої кількості світла може суттєво допомогти бачити краще. Але це не вирішує проблему, лише компенсує її. Є певні патенти і дослідження, які показують, що якщо людина починає вживати більше антиоксидантів для очей, цей стан можна покращити. Чому антиоксиданти здатно покращити зір? У нормі в області сітківки є кілька потужних антиоксидантів, які захищають око від синього світла. Якщо подивитися на спектр світла, серед усіх його хвиль синє світло має найвищу енергію і може завдати найбільшої шкоди. Мабуть, саме тому в наших очах і є ці антиоксиданти, щоб захищати їх від синього світла. Ця група антиоксидантів називається каротиноїди. Вони захищають не лише від синього світла, а й від безлічі інших проблем – від забруднення, від цукрового діабету, від хімічних речовин, що проходять через очі. Але з віком кількість каротиноїдів зменшується і разом із цим знижується захист. У двадцять років у вас у задній частині ока дуже висока концентрація цих антиоксидантів, а коли вам сорок п'ять, п'ятдесят чи п'ятдесят дев'ять, рівень значно нижчий. Одну із рішень, звичайно, буде придбати лампу з повним спектром світла. Світло має падати напряму на те, що ви читаєте чи розглядаєте. Так ви бачитимете краще. Але треба зробити щось більше, щоб підвищити ефективність роботи сітківки. Наші предки не проводили весь день у темній кімнаті, дивлячись у телефон чи гортаючи тік-ток. Очі не були створені для цього. Вони створені, щоб взаємодіяти зі світлом сонця.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках почали нав'язувати страх перед сонцем, пропагуючи сонцезахисні креми і окуляри. Так, окуляри виглядають стильно, але вони перешкоджають потраплянню природного світла в очі. Регулярна доза природного сонячного світла на очі – це надзвичайно корисно. Чому? Бо ультрафіолет і інфрачервоне випромінювання мають цілющий вплив. Інфрачервоне світло також підвищує рівень мелатоніну в очах, одного з найпотужніших антиоксидантів у наших клітинах. Тому вся ця сонячна фобія – велика помилка. У Ф випромінювання не шкодить, якщо в очах є достатній захист – каротиноїди. Тож вам потрібно більше світла у своє робоче місце, а також почати вживати продукти, багаті на лютеїн і зеаксантин, два ключових каротиноїди. Вони містяться у жовтках яєць, але важливо, у комерційних яйцях у три рази менше цих речовин, ніж у домашніх, від курей на вільному вигулі. Є також багато добавок, що містять лютеїн і зеаксантин. Рекомендую обирати такі, що мають принаймні десять міліграмів лютеїну та два міліграми зеаксантину. Якщо добавка містить оливкову або ем ес те олію, це ще краще, бо каротиноїди жиророзчинні. Або просто приймайте їх під час їжі, тоді засвоєння буде ефективнішим. Є дослідження, яке показало значне покращення стану сітківки та зниження дегенерації макули після дванадцяти тижнів прийому цих двох каротиноїдів. Також дуже раджу припинити споживання рослинних олій у майонезі, соусах, салатних заправках – соєва, канолова, бавовняна, соняшникова. Вони містять забагато омега шість, що ушкоджують клітинні мембрани ока і погіршують роботу сітківки. А зараз я вам розповім найкращі десять продуктів, які допоможуть покращити ваш зір. І так, жирна морська риба, лосось, тунець, сардини. Чудове джерело Д Х А, омега три жирної кислоти, яка важлива для сітківки ока і допомагає при зменшенні запалення. Яєчний жовток містить лютеїн, зеаксантин, ретинол та інші поживні речовини, які допомагають підтримувати здоров'я макули та сітківки. Темно-зелені листові овочі – шпинат, капуста, брокколі. Багаті на каротиноїди, лютеїн, зеаксантин і антиоксиданти, що допомагають захищати очі від шкоди синього світла та окисного стресу. Горіхи та насіння. Волоські горіхи, насіння чіа, льону тощо. Джерело омега три, вітаміну Е, а також інших мінералів, які підтримують клітинні мембрани ока. Червоний, жовтий болгарський перець, брюссельська капуста і інші кольорові овочі. Вони дають велику дозу вітаміну С, каротиноїдів, а також підтримують судини ока і можуть зменшувати ризик катаракти.
Авокадо містить здорові жири, які допомагають кращому засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Е, а також самі по собі джерело вітамінів і антиоксидантів. Морепродукти, особливо такі, що мають високий вміст омега три і цинку, наприклад, устриці або інші морські їжі. Вони допомагають зберігати здоров'я сітківки і очного тіла загалом. Корисні жири, наприклад, олія льону, риб'ячий жир, можливо, масло печінки тріски. Для підтримки омега три рівнів, для зменшення запалення очей, захисту від синього світла. Цинк. Через продукти, як м'ясо, печінка, яйця, морепродукти, цинк допомагає вносити вітамін А у сітківку, підтримує функції меланіну та зменшує ризик макулярної дегенерації катаракт. Вітаміни А і С. Вітамін А і його прекурсори, як бета-каротин та С, важливі антиоксиданти, що захищають очі від окисного стресу. Ще один важливий продукт – жирна риба, особливо лосось. Омега три жирні кислоти дуже корисні для очей і зменшують запалення. Пам'ятайте, сітківка – це продовження мозку, і їй потрібна Д Г К, тип омега три. Її можна отримати з риб'ячого або печінкового жиру. Тепер щодо вітаміну Д. Він теж дуже важливий для очей. Я переглянув дослідження. Усі частини ока покращуються, коли є достатньо вітаміну Д. Навіть такі стани, як глаукома, покращуються при високих дозах. Також є багато досліджень, що вітамін Д допомагає при дегенерації макули та ретинопатії, ушкодженні очей через діабет. Я рекомендую приймати щонайменше десять тисяч ем о вітаміну Д три щодня. Звісно, вітамін А, який є у яєчних жовтках, теж важливий. Його нестача викликає погане бачення вночі. Підсумуємо. Більше бувайте на сонці, особливо якщо довго працюєте за комп'ютером. Можна встановити повноспектральну лампу, щоб бачити краще без окулярів. За цей час дайте можливість організму накопичити каротиноїди в очах. Їжте більше жовтків, риб'ячого жиру, продуктів із лютеїном і зеаксантином. Приймайте вітамін Д, А і цинк. Причина, чому більшість людей потребують окулярів після сорока п'яти, у тому, що наші очі створені для життя на вулиці, а не перед екранами. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео.